Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 17:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум команда Хосепа Гвардіоли буде приймати Вест Гем Юнайтед Лопетегі. Сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Манчестер Сіті, про Вест Гем Юнайтед. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даної битви. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то шанси на перемогу. 73% вважають, що переможе Сіті, 15% вважають, що буде тут нічия, та 12% вважають, що переможе Вест Гем Юнайтед. Що, друзі, взагалі-то брати останні матчі, які були зіграні між командами, якщо брати останні 5 матчів, то у Сіті є перевага, 5 перемог підряд має команда Хосепа Гвардіоли. Якщо беремо матч, який відбувався 7 серпня 2022 року, то Сіті перемагає Вест Хем на виїзді з рахунком 2-0. Дубль тоді оформив Ерлінг Голланд. А потім 3 травня 2023 року Сіті перемагає на Етіхад Стедіум з рахунком 3-0. Голи Натана Акі, Ерлінга Голланда та Філа Фодена принесли Сіті перемогу. У минулому сезоні 23-24 Сіті з асинхронним рахунком двічі Вест Хем Юнайтед обігрував 3-1 на виїзді та вдома. 16 вересня 2023 року на виїзді вдалося Сіті перемогти. Ворд Праус рахунок відкрив на 36-й хвилині, але Жеремі Дакю, Бернардо Сільва та Ерлінг Голланд у другому таймі забили 3 м'яча у відповідь, і Сіті таким чином переміг. А потім 19 травня 2024 року в останньому матчі, де вирішувалася доля чемпіонства, Сіті не втратив очки, і Сіті переміг з рахунком 3-1 та став чемпіоном англійської прем'єр-ліги сезону 23-24. 3-1 Сіті перемагає. Дубль Філа Фодена та гол Родрі принесли Манчестер Сіті перемогу та титул англійської прем'єр-ліги. За Вест Хем Юнайтед забив Кудус. Ну а у нинішньому сезоні команді Хосепа Гвардіоли також вдалося перемогти Вест Хем з рахунком, до речі, 3-1. Три матчі підряд ідентичний рахунок. 31 серпня 2024 року Сіті перемагає Вест Хем Юнайтед на виїзді з рахунком 3-1. Ерлінг Холланд на 10-й хвилині рахунок відкриває, потім був автогол Рубіна Діаса, але Ерлінг Голланд на 30-й та на 83-й хвилині забив ще два м'ячі, і в кінці кінців Сіті перемагає з рахунком 3-1. Якщо, друзі, подивитися, де там команди йдуть у внутрішній першості, Манчестер Сіті після 19 турів команда Хосепа Гвардіоли має 6 поразок, 4 нічиїх та 9 перемог. У Сіті 31 заліковий бал, 32 забитих м'яча, 26 м'яча пропущено, плюс 6 різниця забитих та пропущених. Останні 5 матчів Сіті, 2 поразки, 2 нічиїх та 1 перемога.
Перемога була здобута якраз в останньому матчі, в останньому 2024 році матчі для Сіті, в останньому матчі року Сіті переміг Лестер на виїзді за рахунком 2-0. Голи Савіо та Голланда принесли Сіті перемогу. До того була нічия, була поразка від Астон Вілли, нічия була з Евертоном, поразка ще була від Манчестер Юнайтед. Але вдалося ось перемогти Лестер Сіті. Зараз Сіті вже на шостій позиції, до зони Ліги Чемпіонів 4 бали відділяє Сіті. Вест Хем 13-й, Вест Хема 8 поразок, 5 нічих та 6 перемог. У команди Лопетегі 23 залікових бала, 23 забитих м'яча, 35 м'яча пропущено, мінус 12 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Вест Хема, одна поразка, 2 перемоги та 2 нічих. Ну, в останньому матчі Вест Хем програв у себе вдома Ліверпулю з рахунком 0-5. Дуже боляча поразка. А ось у попередніх поєдинках Вест Хем виглядав непогано. Над Вулвергемптоном була перемога, над Саутгемптоном, якщо не помиляюсь, також була перемога. Тобто, в принципі, команда ось хіт Вест Хем, команда хіт розпочала набирати, але ось поразка від Ліверпуля 0-5 і поразка то була та по ділу, тому що Вест Хем, хоча перші хвилини такі, знаєте, непоганими ще були, але в цілому Ліверпуль повністю цю гру контролював. Якщо, до речі, подивитися, хто не зіграє, то Рубін Діас, Оскар Боб, Родрі, Матеуш Нуньєс, Джон Стоунс, Едерсон не зіграють проти Вест Хему. У Вест Хему Лукаш Фабіанський не зіграє Джаред Боуен, Майкл Антоніо. Ці хлопці Вест Хем Юнайтед не допоможуть у завтрашньому матчі проти Манчестер Сіті. Обом командам потрібно тільки перемагати, потрібно брати очки. Сіті грає на Etihad Stadium. В принципі, друзі, Сіті фаворит на цей поєдинок, але я думаю, що для Сіті все одно буде складний цей матч проти Вест Хема. Ось. Але очікую, знаєте, хорошого футболу. Думаю, що обидві команди голами та обміняються. Думаю, що і Вест Хем Юнайтед свій гол знайде. Ну і думаю, що і Манчестер Сіті також заб'є. Тобто обидві команди, друзі, заб'ють. Я думаю, що і Сіті заб'є. Ну і думаю, що і також і Вест Хем Юнайтед заб'є. Тож обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний матч. Друга моя думка, кому би я би тут би віддав би перевагу, я віддаю перевагу Манчестер Сіті. Все-таки я думаю, що Манчестер Сіті, ну, точно, як мінімум, Вест Хем Юнайтед на Етіхаді не програє, я так думаю. Нічию я все-таки не виключаю. Сіті, хоча й переміг Лестер Сіті, але все одно важкий був матч, у Лестера там були моменти. Ось, все одно проблеми вони ще поки що нікуди не ділися у Сіті.
Тому я думаю, що в принципі нічия тут може бути. Але я скоріше за все думаю, що якась буде мінімальна перемога Сіті, там, наприклад, з рахунком 3-1, можливо, 2-1, скоріше за все така перемога, як 2-1 з мінімальним рахунком. Але це буде точно важкий матч для Манчестер Сіті. Ось, і я думаю, що в принципі Вест Хем Юнайтед покаже дуже хороший футбол. Ось, я думаю, що обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті як мінімум Вест Хем Юнайтед не програє. Ще раз повторюся, що нічию я все-таки не включаю. Але скоріше за все, я думаю, що Манчестер Сіті якусь, знаєте, якусь мінімальну перемогу все-таки здобуде. Там, наприклад, з рахунком 2-1. Ось, або 3-1, можливо. Ну, якась буде мінімальна перемога, я так думаю. Але нічого не виключаю. Ось. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, як мінімум, Вест Хем Юнайтед не програє. Друзі, а що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях, друзі. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.